Відвідати фестиваль «Дивокрай» запрошують і дітей, і дорослих. Упродовж чотирьох днів з шістнадцятого до дев'ятнадцятого травня Рівне перетвориться на казкову країну. Усім дітям, незалежно від віку, організатори підготували чимало цікавих акцій.
Ми пропонуємо всім дітям, всім учасникам прийти в образі літературного героя, стилізовано вбратися під якогось літературного героя, але точно знати, з якої книжки. Саме е, діти, які прийдуть от е, таким чином і зареєстровані будуть як учасники майбутнього рекорду, про що подана заявка, експерти знають, все з ними узгоджено. Е, всі мають танцювати.
На фестивалі планують презентувати кілька дитячих книг. Міський палац дітей та молоді представить виставку артбуків та довідник для дітей, створений малечею.
Діти працювали майже два місяці над тим, над різними будівлями, місцями Рівного, які потім, це був конкурс, після чого поважне журі вибрало сім найкращих, які ввійшли в цю книжку. Ми маємо презентувати її під час фестивалю.
Вже нині організатори закликають рівнян до встановлення рекорду «Казковий гопак». Рухи танцю можна знайти в інтернеті і завчасно підготуватися. Головне – прийти на майдан у костюмі казкового героя. Письменниця одразу демонструє, як за кілька секунд перетворитися у червону шапочку.
Взялось так, щоб вони були ну, простенькі, але щоб не просто на місці стояли, а був, ну, видно було рух, тобто вперед, назад, руки вверх, щоб була якась певна динаміка, і це було цікаво не тільки дітям, які танцюють, а й тим людям, які будуть дивитись на це.
Дивокрай запрошує на смачні читання, вечірню казку та знайомство із сучасними книжковими героями. Доповнять фестиваль виставки, ярмарки, творчі зустрічі та літературний квест. А свої літературні вподобання маленькі читачі зможуть висловити на десятиметровому книжковому рушнику, який розгорнуть у центрі міста. Олена Семенович, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.